Лісові новини від сороки Білобоки. Скре, скре, скрекоче, це знайома нам сороку, знову кудись нас кличе. Цього разу вона нам приготувала розповідь, то поспішаємо за скрекотухою, бо вона багато літає і про все на світі знає. Про свіжі новини з Волинського лісу хоче повідати нам сорока. Подивіться, влітку ліс зелений, різнокольоровий, а восени пізньої осені. Подивіться, який ліс. Він голий, тихий, сумний, сонний, безлистяний, безсніжний, мовчазний, зажурений, холодний. Діти, а як ви вважаєте, ліс живий чи мертвий? Ліс живий. Давайте доведемо з вами, що ліс живий. Сорока нам щас розповість, кого можна зустріти у лісі. Ведмідя, лисицю, вовка, білочку, їжачка, бобра, зайчика. А зараз зіграємо в гру, яка називається «Ребус». Що сниться нашому ведмедю? Якщо сниться нашому ведмедику цей колір, тобто жовтий, це значить, йому сниться сонечко, галявина, сонячне узлісся, що він грається зі своїми друзями і ловить рибу у річці. Якщо у вісні ведмедик бачить червоний колір, йому сниться солодка малина, смачна суниця, корінці, якими він ласував улітку. Зелений колір ведмедикові сниться соковита трава, високі дерева, зарості, хащі.